Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, ми вип'ємо з вами новий смак Bubble Boba Mango Joy. Ми пили з вами, нагадую, в попередніх відео з Bubble Bob Mary Strawberry. Смак непоганий був. Потім Rich Peach, це типа цей персик такий собі. Сьогодні ми вип'ємо Mango Joy. Зацінимо цей Mango Joy, дамо оцінку від 0 до 10, смачно чи не смачно, дізнаємося. Знову будуть нас очікують ті бульбашки, що в цих всіх попередніх смаках було, це очевидно та зрозуміло. Та Mary Strawberry, походу, було мені найсмачніше, походу. Rich Peach таке собі. Не знаю, подивимося, що буде Mango Joy, смачне чи не смачне. Тому погнали, народ, зацінимо цей Bubble Bob, новий смак Mango Joy. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Значить, читаємо переклад. Чай чорний, холодний, Bubble Bob із соком манго кульки. Bubble Bob, Mango Joy, Joy, Joy. Погнали пити. Let's go. Так. Там багато чого пише, але ми зачитали суто головне, що пише. Так, так, народик. Так. Відкриваємо, п'ємо. Що тут ще пише? Чорний чай, Popping Boba, натуральний сік. Окей, погнали пити. Чекай. Та ніяк не відкрити нормально. Ах! Палець заболів. То ж треба вміти. Ну, пахне соком. То тоді компотом було, а це соком. Давайте наливаємо. Що, нема бульбашок? А де бульбашки ділися? Певно, там всередині. Добре, погнали від 0 до 10 зацінимо. Ну це вже прям такий сік. Чути соком. Не чути чаєм, а чути соком. Я думав, де ж поділися кульки. Або вони. Це прям на 9, це смачно. Давайте ще налємо. О, бульбашки. Давайте все. Просто хочу всі. Там ще є бульбашки. Ну це прикольний смак, 9 балів. Класно. Так, там уже бульбашок нема, лише лишилася водичка. Ну ця.
Угу. Добре. Прикольно. 9 балів. Можна, в принципі, пити. Тому такі справи. На кожній баночці цей боб різний. Тут він посміхається, тут він язика показує, а тут він здивований. Ну, такий наш кумедний боб. Bubble Bob. Такий кумедний Bubble Bob. Так, народ, зараз я би хотів підключити, коротше, подивитися на каналі. Кожному смаку, типа, який смак мені сподобався найбільше. Бо манго тут дуже смачне. Так. Зараз ми дізнаємось, яку оцінку я поставив. О. Так трохи палець заболів, капець. Добре, зараз дізнаємось. То ще ми на початку вересня знімали, знаю, цей Bubble Bob. О, знайшов персик, так. Персик. А потім Мері Strawberry. Давайте Мері Strawberry.
Френдлі з вами на зв'язку. Полуниця так особо, чи то персик, чи то
Персик. Персик з полуницею.
не зрозуміло. Але на смак прикольно. Як компот. 8 балів.
Компот.
Так.
Ну тут соком було чути, не компотом.
Країна походження В'єтнам.
Тут.
Застереження. Не призначено для дітей віком до 3 років.
Тут теж В'єтнам.
Вода, цукор, новинка.
Та, це новинка.
Я ще вилетів. А, вже за нею друга. Як хороше лише.
Коротше, це буде довго. Я зараз подивлюся оцінку і вам скажу. Так, це буде довго. Народ. Коротше, народ, я переглянув ці два ролика, бо то трохи довго, то треба було перемотувати, ну нічого, перемотав. Значить, полуниця ця, я тоді поставив 8 балів, Річ Пічу я поставив 9 і манго теж я тепер сьогодні поставив 9 балів. Значить, ці два топ, ну, а це собі так собі виходить, так.
Але мені здається, що Mango Joy найсмачніше мені сподобалося, ніж Rich Peach. Хоча, не знаю, можете переглянути цей попередній ролик з персиком і подивитися, як там. Мені дуже сподобався цей персик, чи не дуже сподобався. Можете. <laughs> Ну, я знаю, що я сам маю давати оцінку. Ну, мені оце манго найбільше сподобалось, так. Це я вам кажу так, у цьому відео, що це було найсмачніше. Але цілком можете зацінити оці три напої. Вони продаються в Аврорі. І десь написати свою оцінку, де хочете. Бо тут недоступно, та, через Ютуба. Так. І типа, написати, як вам ці Bubble Bob. Подобається чи не подобається. Добре, народ, будемо завершувати цей відеоролик. Сподобався, можна тиснути лайк, підписатися на канал, щось ніяк не можемо 100 тисяч набрати. Мене питаються, пишуть мені в інстаграмі, де 100 тисяч? Деніс Френдлі, де 100 тисяч підписників? А я не знаю, що їм відповідати. Кажу, скотився актив, не можемо ніяк набрати. Кажу, я вірю, що ти набереш тих 100 тисяч, вірю в тебе. Я кажу, дякую, але не знаю, коли наберу. Коротше, допоможіть. Не можете допомогти, то дуже жалко. Але то лишилося 1500 ще набрати. Ну, так. Бо то зараз 98 500, а ми думаємо, легко це наберемо. Так. До кінця року мали би набрати, не знаю. Добре, народ, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім гарного вечора, чи дня, чи вечора. Всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ось такий був Mango Joy. Мені сподобалося, такий був Mary Strawberry. Це в попередньому ролику. І Rich Peach. Та отакі були смаки. Пробуйте і напишіть мені, де хочете, як вам оці напої. Всім пока-пока. Пока.